Це стало головним, але ще люди по привичці пропускають. Так. Ну, пан Тарас, ну що, наша робота недаром, сміялися, сміялися по цьому, але тепер маємо європейське кільце в Дрогобичі.
Ну, то, власне, найголовніше є то, що громадськість активна. Якщо громадськість буде активною і буде працювати в контексті, що потрібно покращувати транспортну інфраструктуру, покращувати дорожній рух в місті, то, мабуть, і дійсно ми будемо йти ближче десь до Європи, а депутатський корпус повинен стимулювати комунальні служби до такої роботи. Співпраця громадськості, депутатського корпусу і виконавчої гілки повинна покращувати життя дрогобичан і гостей нашого міста. Дякую.